Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему е, про впевнену в собі людину. Ось американський психолог Ендрю Сальтер описав шість характеристик впевненої в собі людини. Впевнена у собі людина вільно, вільно висловлює свої почуття, може відкрито висловити свою думку, незважаючи на думку оточуючих. Вона частіше, ніж інші люди, використовує займенник «я». У впевненої в собі людини слова не суперечать її міміці, жестам, інтонаціям голосу та поведінці. Впевнена людина високо оцінює свої здібності, без сорому вислуховує похвалу на свою адресу. І впевнена людина добре імпровізує. Це дає підсвідому впевненість, що вона викрутиться з будь-якої складної ситуації. Сьогодні гостя нашої програми – психолог Ольга Дяченко. Доброго дня, пані Оля.
Вітаю.
Отже, впевнена в собі людина. Але почнемо, напевно, з іншого, з антиподу. Це невпевнена в собі людина. Чим їй загрожує невпевненість у собі в житті, яких партнерів, роботу вона обиратиме. Тобто невпевнена в собі людина, як це позначиться, скажімо, на її житті, на її основних таких, ну, характеристик в її житті.
Е, ну, невпевнені люди, вони, м, завжди бояться чогось нового, так? Е, вони бояться дуже критики, м, оточення, да, соціуму, засуджень дуже бояться, бояться порівнянь. І, як правило, це і формує дуже їхню таку самооцінку. І вони залишаються в якійсь такій зоні комфорту, де їх, е, не будуть торкати якимись коментарями, да, якимось осудом. І їм ці позиції досить так зручно. Ну і такі люди, як правило, вони не досягають якихось ві-, висот, як правило, не стають успішними. Сім'ї будують такі, в яких їм більш-менш комфортно, і це, ну, залежить, ем, уже о-, вибір партнера не лише від впевненості, але й інших якостей таких особистісних. Партнери насправді можуть бути різні. Е, часто це, е, буде партнер, який буде, м, ну, м, с-, е, м, маніпулювати, керувати, вка-, наказувати, да? Давати якісь вказівки, а така людина буде їх виконувати, бо в переважній більшості це такі покірні люди. Їм потрібен, ем, той, хто буде їх супроводжувати, вести по життю.
Тобто, ну, я десь, до речі, читала, що невпевнена в собі людина, вона будує відносини з іншими людьми е, як жертва. Тобто вона в будь-яких відносинах стає жертвою, її нею маніпулюють, її там, ну, принижують.
Так. Так, так, це якраз про цю покірність, да? Жертовність, покірність, е, жити життя заради когось. А чому? Тому що я не знаю, як я хочу, що я хочу, яка я є. І я, м, це ніби, знаєте, м, наводити таке порівняння, мене на-, як такої особистості немає. Я маю під когось підлаштуватися, да? Стати, е, чиїмось наповненням, жити заради когось, не розуміючи власних якихось, е, ні фізичних, ні емоційних потреб.
Та, іншими словами, це бути жертвою.
А чи має відношення до впевненості у собі, скажімо, у дорослому віці виховання у дитинстві?
Звичайно, якраз з дитинства ж починається формуватися с- наша самооцінка, і вона якраз полягає на таких основних факторах: це е, переконаннях е, і словах е, наших значимих дорослих, як правило, це батьки, на переконаннях і коментарях е, соціального оточення, це садочок, школа, якраз у такий період, коли до десяти років формуються первинні такі е, негативні переконання, або якщо це м, про зрощування гарної самооцінки, то вони будуть позитивними. І вже за рахунок оцих двох факторів, е, сім'я і соціум, формується вже власна оцінка із, е, до самого себе.
Угу. То, тобто це дуже, дуже важливо. Скажімо, а які травми у дитинстві можуть, ну, дуже позначитись на людині, потім вона виростає вже невпевненою у собі?
Ну, це часто, коли батьки порівнюють е, дитину з кимось, будь з ким, чи це там брат, сестра буде, чи це буде хтось там із е, да, м, дітей, які мама чи тато знають і постійно по- е, коментують. Е, Часто навіть дивує, коли е, клієнти розповідають, от я була відмінницею, але мені там казали, а чому не п'ять з плюсом, да? От, е, і це якось завжди про недостатність якусь. Коли лю- дитина це чує, то це безпосередньо на її самооцінку дуже сильно впливає. Це постійне порівняння, критика, обесцінювання, не- недооцінювання, да, от таких якихось досягнень, бо часто е, навіть ті, хто дуже гарно вчаться, є відмінниками по житті, е, вони постійно сумніваються, бо в них така завищена вимога до самого себе, а в дорослому житті і завищена вимога до оточуючих. І це постійне якесь відчуття недотягнутості до чогось. І це також е, ніби показники все добре, да, і успішність дуже гарна, і е, якості дуже гарні розвинені, але всередині оце постійно недо, що впливає на низьку самооцінку.
Тобто, власне, такий висновок номер один – не можна дитину порівнювати з будь-якими іншими, ну, скажімо, дітьми або людьми. Ну, і взагалі, напевне, людина може лише порівнювати себе сьогоднішнього з собою вчорашнім.
Так.
Якщо ти почнеш порівнювати з будь-ким, ну, все одно хтось буде більш успішний, хтось буде більш в кар'єрі. Тобто, ну, це дуже важко. Тобто для людини має бути, що я себе порівнюю з тим, яким я був вчора, чого я досяг сьогодні.
Так, так.
Це, напевно, лично. А в конфліктних родинах, ем, якою виростає дитина, якщо вона бачить весь час конфлікти, можливо, бійки батьків, оця невпевненість, вона й буде?
Е, так, вона також буде невпевненість. Чому? Тому що є постійний страх, а страх, е, він дає таку реакцію в тілі, як завмирання, завмерти. І це неможливість діяти, страх діяти. І е, в- на доросле життя це безпосередньо впливає, тому що ніби м, е, людина все може, ніби все знає, а діяти не може, тому що заблоковане от тіло на рівні психіки, да? І от така людина, вона не може рухатися вперед, не може розвиватися. Ну, це якщо так узагальнюючи дуже, да, пояснити цю ситуацію.
То виходить, що в основі невпевненості страх і тривога?
Так.
Завжди.
Угу. І
Завжди тривога і страх осуду, е, страх того не дотягнути до якихось очікувань, страх критики, страх того, що я буду виглядати якось не так, да, це про оцінку нас ззовні.
Угу. А як виховати дитину, скажімо, щоб вона була впевнена у собі в дорослому віці? Як правильно її виховувати, на чому тут можна акцентувати увагу?
Тут важливо дуже дитину хвалити, да, і хвалити відповідно раціонально, коли є на те привід, да, мотивувати її, говорити їй про тебе, що я в тебе вірю, в тебе все вдасться. Якраз отут про порівняння, що наводити завжди приклад дитині, щоб в неї складалося правильне сприйняття, що дивись, ти тоді впорався, ти тоді зміг. Надавати їй підтримку, так, що я є поруч, я завжди тобі допоможу, я, я є з тобою, так, і це так дає їм силу рухатися вперед і зрощувати їхню самооцінку, тому що ті безпосередньо слова, які ми говоримо діткам в дитинстві, в дорослому житті вони продовжують звучати всередині. І це як про ем, таку добру матір вже тоді, коли її навіть не стає, коли, да, батьки відходять, але в дитини вже сформована отака самопідтримка, самоприйняття через батьківські оці такі слова, переконання, які вона чула в дитинстві.
Угу. Для дитини що, що важливіше, скажімо, родина чи соціум? Тобто маю на увазі там клас, школа. Ем, якщо, наприклад, ну, для, власне, для чого я питаю? Якщо в родині у дитини все ідеально, її підтримує родина, а в шко-, а в школі навпаки, вона може стати жертвою булінга, вона буде, тобто різні такі, скажімо, соціуми, і вони по-різному себе поводять.
Угу.
Що переважить?
Дивіться, на мою думку, воно є рівноцінним. Тому що от якраз цих два фактори, сім'я і соціум, вони безпосередньо впливають на самооцінку. Так? Є такий досвід, що, наприклад, клієнтський з кейсів про те, що в сім'ї дуже все причудово, але настільки вже причудово, що аж занадто, да, от опікають і не дають можливості, да, захищати себе, наприклад, в класі, да, чи в садочку. І це буде впливати погано на формування самооцінки, бо не зможе дитина себе, наприклад, захищати, а її там булять постійно, да, чи тролять в школі, чи в садочку. Тому ці фактори, я би сказала, би рівноцінні, бо в сім'ї може бути все добре, а в школі ні, або ж навпаки, і це не залежить від чогось одного більше або менше. І, на мою думку, це рівноцінно.
Тобто, в принципі, важливо, щоб була, ну, здорова атмосфера і у родині, і здорова атмосфера у школі. Тобто не можна, скажімо, не, ну, ігнорувати атмосферу у тій же школі, яка ситуація.
Звичайно, так.
А гіперопіка, як вона позначається на дитині? Якщо її в сім'ї надто опікують, надто за нею все вирішують.
Це також буде сприяти тому, що в дитини немає вибору, да, і вона не знає, чого вона хоче, на що вона буде покладатися.
на якісь свої відчуття та емоції, бо за неї завжди приймають отакі якісь рішення. І це не вчить дитину мислити, в принципі, як можна самому справлятися. Це можна змінювати з часом, коли людині це починає заважати, але великий відрізок часу дитині з цим дуже складно, бо вона не знає, як справитися, коли там щось її хтось десь штовхнув, хтось їй щось сказав образливе. Це м, часто батьки такі йдуть і починають за дітей, да, виясняти ці відносини, і це також не, ну, інколи це потрібно, але не завжди це корисно.
Угу. А я про впевненість у собі, ось, наприклад, часто впевненість у собі на публіку маскує невпевненість у собі в глибині. Ну, я, наприклад, знала а, таку людину на публіку, на публіку, скажімо, розмові, це абсолютно впевнена в собі людина, але якщо уважно придивитися, якщо ти людину вже потім з нею спілкуєшся, виявляється, що у людини купа комплексів. І тут виникає питання, як розрізнити по-справжньому впевнену в собі людину від людини, яка, скажімо, грає впевненість на публіку, а насправді вона дуже ранима до критики, має купу комплексів.
Угу. Ну, <clears throat> зовні цю маску, якщо ти з людиною багато не спілкуєшся, досить важко розрізнити.
Тобто маска.
Тому що це вже ж ми бачимо вже більше в якихось таких відвертостях, да, вже в якихось розмовах ми бачимо справжність. Е, нас навчають, щоб ми, в принципі, складали гарну картинку, да, і той, хто прагне до цього, він натреновує цю здатність. Да, і оце, що ви кажете, да, десь от на якихось е, заходах ми бачимо, що все добре вдається, натренували вже таку здатність, але ще не допрацювали з внутрішніми оцими якостями і комплексами. Зовні це помітити без конкретності і глибини дуже важко, да, якщо людина гарно це натренувала. Якщо е, людина ще в процесі тренування і багато ще є комплексів, це буде там помітно в тому, що тремтить десь голос, трохи е, можуть тремтіти руки, е, десь якісь є запинання в словах, да, оці такі вставки, всякі переминання з ноги на ногу. Але це ті ще, хто в процесі, да? Бо вже ті, хто добре це володіють, то це насправді побачити не так легко.
Угу. А як поводять себе впевнені люди у собі при першій зустрічі? Ось, наприклад, ви одразу можете розрізнити а, людей впевнених у собі від людей невпевнених, ну, буквально з перших, скажімо, там хвилин?
З дверей.
З дверей. Ну, з дверей, напевно, ні, а, а ну, при, при першій розмові.
Але це видно. Це видно вже навіть, коли людина заходить в кабінет, наприклад, да, чи десь там в якусь кімнату, як вона заходить, яка в неї постава, як вона тримає, да, свої плечі, як вона е, жестикулює, як вона висловлюється в, да, в тому, як вона доносить свою думку, як вона її висловлює. Це чіткі такі дуже якісь слова, зрозумілі, впевнені, ствердні. Це певна манера спілкування, так? Це, звичайно, видно.
Ну, я десь, до речі, читала, що людина не впевнена в собі, вона завжди сідає на край, на край стільця, а людина впевнена, вона абсолютно по-іншому сидить.
Мгм. Да, повністю сідає і може так десь трохи демонстративно себе поводити.
А фрази, фрази, ну, тобто людину за, за, ну, за мовною, скажімо, ознакою, як вона починає говорити, її можна відрізнити впевнену від невпевненої?
Мгм. Е, за тим, як вона розмовляє?
Так.
Е, так, звичайно, тому що, е, часто невпевнена людина, вона буде казати: "Перепрошую, дозвольте, будь ласка, а можливо так". Це буде постійно якась вставка зі сумнівом і з проханням на дозвіл. А впевнена людина, вона там, е, може навіть і без дозволу і сісти, і почати говорити без запитання, чи можна це робити, да, трохи, е, можуть навіть бути такі перебільшені реакції.
Тут ще про зовнішні ознаки. Ось я, наприклад, прочитала, що впевнені в собі люди, вони не ходять носками ніг всередину, а сутулість, наприклад, теж ознака невпевненості. Тобто є такі, скажімо, виражені моменти, яким, за якими ми можемо одразу приблизно, навіть не знаючи людину, визначити, що ця людина в собі не впевнена.
Так.
Ну, це, це дійсно так?
Так, в переважній більшості це справді отак, е, і помітно, да, тому що навіть проводилися дослідження оці зовнішності, так, і на чомусь же ж вони ґрунтуються, е, ці, е, да, вислови. Тому справді є така закономірність, і це дуже видно по зовнішності. Сутулість також є в переважній більшості ознакою того, що людина є невпевненою, хоче закритися, сховатися, да, а людина впевнена, вона така з відкритим, е, статурою.
Угу. А наскільки, ну, скажімо, ось, чи правда, що люди, ну, скажімо, навіть дуже гарні зовнішні, вони можуть бути доволі невпевнені в собі? Ну, згадаємо, наприклад, ту ж Мерлін Монро. Абсолютно символ, скажімо, епохи, абсолютно невпевнена в собі людина. Але там, здається, травми з дитинства були.
Мгм.
І, тобто, от наскільки часто такі вам зустрічаються клієнти, абсолютно гарні люди, все, але невпевненість в собі дуже сильна.
Дуже часто зустрічається. Насправді, от, е, м, е, є так, е, м, приходять клієнти дуже вродливі, дуже гарні, ну, взагалі, здається, як, знаєте, як з картинки, так, е, е, людина. Але всередині дуже багато може бути переживань і болі, і людина абсолютно не відчуває себе красивою. Це про цю завищену таку вимогу, так, від, від батьків переважно в дитинстві, що треба дотягуватися і щось постійно трошечки не вистачає. І людина не почуває себе в собі, не почуває себе гарною, тому що немає прийняття та любові до себе, навіть при такій гарній зовнішності.
Як розвинути в себе, в собі впевненість, якщо ти маєш комплекси? І які тут поради можна дати? Ну, зрозуміло, що протягом там декілька хвилин дуже багато порад не даш, але на що, як це виховувати в собі, впевненість, щоб ти був впевнений?
Е, В першу чергу перестати себе з кимось порівнювати, зрозуміти, що кожна е, людина є індивідуальною, в кожного є свої гарні якості, на них опиратися та і робити їх своєю такою опорою внутрішньою. Е, м, наступне – перестати себе критикувати, перестати себе засуджувати, перестати себе обесцінювати, тому що це завжди йде з невпевненістю. Е, ставити собі певні якісь цілі і їх досягати. Так? Якщо людина має мету, вона до неї рухається, то вона буде в тому успішною рано чи пізно. Ем, ну, от такі основні, да, м, моменти, які ми, на які ми маємо зважати. Вчити постійно щось нове, йти в середовище нове, бо лише тут, ідучи туди, де нам страшно, ми можемо розвиватися і досягати чогось, до чого, чого ми прагнемо.
А впевненість у собі – це е, самооцінка?
Можна сказати, що це рівняється самооцінка, так.
Тобто, а що краще, завищена самооцінка людини чи занижена?
Е, ну, якщо його це поняття розглядати в межах норми, е, то, звичайно, завищена вона буде сприяти там більшій успішності. Але якщо вона занижена, її дуже добре можна зрощувати, цю самооцінку. І це не означає, що якщо вона низька, то це зазавжди. Це мінливий стан. Якщо ми розуміємо, що нам з цим не ок, і хочемо це змінювати, ми можемо це наростити і покращити свою оцінку до, до, до гарної або навіть і завищеної.
А, Олю, скажи, будь ласка, чи часто до вас приходять люди, які саме ось такими питаннями? А мені просто цікаво, чи а, приходять люди, які кажуть, що я дуже невпевнена в собі людина. Як мені з цим боротися? Чи зараз ця тема, скажімо, ну, не дуже популярна серед клієнтів?
Популярна. Ко- Кожен клієнт, який приходить, має і інші запити, але в, завжди в роботі ми є, маємо й такий запит з кожним клієнтом.
Угу. А про що люди говорять? Що, що їм заважає в житті? В чому невпевненість заважає в житті?
Дуже багато бояться осуду. Осуду, бояться людей, а що скажуть люди, а як будуть про мене говорити, а як я виглядаю.
Тобто для, для людей це важливо.
Дуже важливо, дуже порівнюють себе всі, знову ж таки, з цього дитинства, де нас порівнюють і кажуть, а що скажуть люди. Оце таке най-найрозповсюдженіше.
Угу.
І за- завищена критика, завищені вимоги дуже до себе, це про, ну, відсутність балансу, да? Бо вимога то має бути, але вона не має бути перебільшена, бо це тоді приносить нам страждання. Бо ми ж відчуваємо весь час, що не дотягуємо, хоча дотягуємо.
Тобто таких людей, я так розумію, що багато, яким саме, ну, невпевненість в собі заважає жити.
Так, так.
А як такі люди, невпевнені в собі, взагалі будують кар'єру? Це, напевне, ну, кар'єра і невпевненість в собі дуже важко, ну, сумістити. І думаю, що, напевне, ці люди, ну, скажімо, для них кар'єра не є головною.
Так, не є головною, і вони ж бояться, е, десь чогось досягати, ро- розвиватися, йти в щось нове. І тому вони, ну, м- мало успішні, скажімо так, в кар'єрі. Вони так на якихось таких звичайних ро- роботах, які не виділяються, десь, щоб я був не дуже помітний, в куточку, так, десь.
В куточку. Е, Я вам дуже, ду- дуже дякую за, за цікаву таку розмову. Ну, і сподіваюся, що люди, які послухали сьогодні нашу програму, вони зроблять для себе якісь певні висновки і почнуть, е, скажімо, бути більш впевненими. Говорили ми сьогодні з нашою гостю, це психолог Ольга Дяченко, говорили про впевнену собі людину, ну і про невпевнену також. З вами була Ірина Булгакова, отже, будьте впевнені в собі, гарного вам настрою, гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.